Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачне печиво, де довго возитися не доведеться. Випікається все дуже просто і дуже швидко. Готую сьогодні на смальці. двісті грамів смальцю, двісті грамів сметани, одна столова ложка ванільного цукру і одна столова ложка розпушувача. Трішки солі і замішую тісто. Далі на робочу поверхню підсипаємо борошно і розкочуємо тісто. Формуємо прямокутничок, підрівнюємо краї для того, щоб можна було зручно розділити на рівні частинки. І тепер треба защипнути кожну частинку, не поспішаючи. Перекласти на деко, застелене пергаментом, але оцим защіпом уже вниз кладемо. Ось печиво, в принципі, вже готове. Даю охолонути і нарізаю, ну, помірними шматочками. Ось таке повітряне виходить, хрустке, легко ріжеться. Далі я буду занурювати кожен шматочок у цукрову пудру, так як тісто взагалі було без цукру, без додавання цукру, тому кожен шматок занурюємо у цукрову пудру. Печиво готове. Як на мене, це найшвидший спосіб приготування печива з начинкою. Готуємо лише чотири ковбаски, а з них нарізаємо дуже багато шматочків. Печиво солодке, воно не має ніякого зайвого присмаку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!